Ми приїхали на Мальдіви, щоправда, це українські Мальдіви. Знаходяться вони в Житомирській області, і в цьому відео покажу і розкажу, як сюди добратися і е, всі розваги, які тут є. Ну що, друзі, почнемо спочатку. З Києва ми їхали приблизно три години. Дорога була хороша, поки ми не звернули. А ще є декілька маршрутів, знаю, але краще всього їхати через Радомль. Я під цим відео залишу для вас координати самого кар'єру. Це Дружбівський кар'єр, але якщо ви шукаєте в гуглі, ви не знайдете. Точніше, там буде невірна локація. Ви знайдете, але вона буде невірна. Тож, вірно, я залишу вам під цим відео.
Дружбівський кар'єр – це справжня блакитна перлина посеред соснового лісу, яка вражає своєю прозорою водою, скелями й неймовірною атмосферою спокою. Кар'єр знаходиться біля села Дружба, Житомирська область. Від Києва сюди їхати приблизно три години машиною. Дорога переважно хороша, лише останні кілька кілометрів ґрунтова. Є ями, тож краще їхати машиною з високим кліренсом. Вірну локацію залишаю під відео, а по маршруту будуть таблички. Раджу приїжджати або з самого ранку, щоб зайняти найкращі місця, або ближче до вечора, коли людей менше. Або, як багато хто робить, брати палатку і залишатися з ночівлею.
Спуски тут такі доволі круті, тож треба зручне взуття брати, щоб обережненько спуститись і дійти до кар'єру.
Тут є декілька пляжів, дорога до одного коротка і дуже атмосферна, але з елементами екстриму. Сам пляж дуже маленький, тому на вихідних, коли приїжджає багато людей, тут просто не проштовхнутися. Водичка дуже гарна, блакитна, але просто крижана, тож купатися комфортно лише в саму спеку. До іншого пляжа прохід трошки простіший, зробили доріжку, але тільки тому, що на цьому пляжі можна орендувати сапи або катамарани. До речі, ціни від п'ятисот гривень. Людей тут так само немало, але цей пляж більш рівний та просторий. Ще у двадцять четвертому році відкрився міні-комплекс «Лагуна». До нього я, на жаль, не дійшла, але зняла здалеку. В інтернеті знайшла інформацію, що тут є глемпінг і ціни від двох тисяч п'ятисот гривень на добу.
Ну і ще вам трохи розповім про ціни. Чесно кажучи, з цінами тут трошки люди здуріли в прямому сенсі. Магнітик звичайний купити сімдесят-дев'яносто гривень. Кукурузки купити сімдесят п'ять гривень. Баночку пива так само.
Я не знаю, які зараз ціни в Одесі, мені цікаво, наприклад, і хто був, розкажіть. В Європі коштує дешевше, ну, правда, там нема львівського, але все одно. дев'яносто гривень за пляшечку пива, ну, типу, а в Європі б я по євро п'ятдесят купувала на пляжі на Тенеріфе.
Ще про ціни та розваги. В цьому році тут з'явилися нові магазини, продають їжу, надувні матраци, круги, поставили ігри для дітей, є квадроцикли. Але офіційно працює лише ось це кафе. Лише вони приймають оплату терміналом, ціни, звісно, не маленькі, але люди платять податки. І це дуже радує. Тут можна придбати поїсти, попити, є вибір снеків та морозиво. Інші ж беруть або готівку, або просять скинути на карту. Це, звісно, розчаровує. Також дуже здивувало, що на смітнику був приклеєний номер карти з надписом на вивіз сміття. Тут люди беруть гроші з відпочиваючих, немаленькі, і не можуть вивезти сміття, ну це дуже сумно. Але, в принципі, саме місце мені дуже сподобалося. Наша природа дивовижна. Такі краєвиди можна побачити в Італії або в Ісландії. А тут це у нас в Житомирській області така блакитна гарна водичка. Єдине, що коли заходить сонечко, вона стає темнішою, але все одно дуже гарною. Хто планує сюди приїхати, обов'язково приїжджайте, ви залишитесь задоволені. Але головне, не смітіть, будь ласочка, це місце ще зберегло свою дику природну красу і хочеться, щоб воно залишалося таким якомога довше. Вам бажаю гарного відпочинку. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та інформативним. Тож, будь ласочка, якщо це дійсно так, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я буду продовжувати досліджувати нашу прекрасну країну та ділитися з вами крутими локаціями. І побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!